Вітаю! Монетка України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з алюмінієвої бронзи, перший штамп монети і монетка на заготовці під десять копійок. Аверс стандартно, тризуб, дата, напис Україна, по боках колося пшениці, листя каштану, гурт монети, як бачимо, мілкий і єлі проглядається. Монета доволі тонка. Реверс стандартний двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках у формі бубликів. І якщо ми зрівняємо зі звичайною такою ж типу двадцять п'ять копійок, ось так приложимо їх, ми бачимо, що одна монетка набагато тоньша другої, практично наполовину. Якщо у вас є такого типу монетки, я їх купую. Фото скидайте на електронну пошту, я обов'язково відповім. У зв'язку з тим, що листів дуже багато, в мене технічно не вистачає часу та фізично. До зустрічі в наступних відео.